двісті чорно-білих світлин з ялинкою на центральній площі Кропивницького зібрав колекціонер Юрій Тютюшкін. Фотографії зроблені в роки, коли місто мало назву Кіровоград. Світлини, каже, дарували друзі, знайомі та інші містяни.
Фотографії у мене збиралися по крохах, можна так сказати. Коли я приходив у гості до людей, вони показували мені свої альбоми. Мене зацікавила ялинка, яка стояла на нашій площі. Вона була така не сильно густа, ріденька, бо потім уже пішли ялинки іскусственні.
На світлині шістдесятих років показує себе.
Стою я біля Діда Мороза і біля ялинки. Тут ось різні сюжети цієї ялинки. І Діди Морози мінялися. Мені тут десять, десять років, це шістдесятий, шістдесятий рік. Ми часто в городі були, ми жили на Новоніколаївці, а моя одна бабуся жила у, у, у центрі города. Там фотографи бігали, фотографували.
Найстаріша в колекції світлина з живою ялинкою сорокових років.
Тут зображена ялинка е, зустріч сорок першого року, сороковий, сорок перший рік. В окупації теж були ялинки, німці теж празднували.
Є в колекції фотографії ялинок п'ятдесятих і шістдесятих років.
Тут ми бачимо ялинки п'ятдесятих років і шістдесятих, коли ялинки ще в нас були справжні. Я тут бував вже у п'ятдесят сьомому році, в п'ятдесят п'ятому році. Ялинку завжди наряжали, ставили, привозили. Біля ялинки була така карета, возик, і поні возили дітей.
А на цих ялинах шістдесятих років замість гірлянд побутові лампи розжарювання.
Ось ми бачимо ялинку вся в ілюмінаціях. Дуже цікаво на неї дивитися, на сяючу ялинку.
Виставку можна переглянути в книгозбірні імені Чижевського до кінця січня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.